Всім привіт! З вами Антошка Роблокс Майнкрафт. І сьогодні ми будемо збігати зі страшного дантиста. Це в нас обі, тому ставте лайки, підписуйтесь на канал. А ми зараз починаємо збігати. Да, я помер. Капець. Ви це бачили? Мене персонаж сам пішов. Добре, загрузками. Якісь всякі штуки. Я чуть не впав. О, сладкий мир встречає нас. Добре, добре. А ви любите? А ви любите, коли я проходжу всякі там обі, побіги? То ставте лайки. Вот тут заходите в YouTube, вписуєте Антошка Roblox Minecraft, гортаєте, якщо хочете відео, і там внизу є лайк. Потім в кінці відео я це вам покажу. Пабу, пібу, пабу. А, тут ні. Блін, не встиг. Ой, о, нічого собі місто внизу. Це круто. Усе пройшов. Стоп, а як я помер? Стоп, я чого щось не понимаю.
А, треба вибрати вентиляцію. Це неправильно. Я думаю, це зліва. О, хоча. Може бути і на челіку. Ні. Але ні, я думаю, що тут. Ні, посерединці. О, ні. Посерединці це було. Посерединке тут жениться на свин. Так продумано зробили. Так, тут скільки всього? А, тут 14 всього. Я зараз на якому вже. А, тут мені ще 4 левела, наверно. І я збіжав. Це було дуже легко. Парочку, там буде вихід. Це вже кіно. Ні, це не последний. Ні, це не последний. Я же думав, все, я збіжав. Та блін, ну девочка, йди быстріше. Девочка впала вже. В рота. Опа, мозок. По мозгам. Чо собі скільки він проглотив? Чо собі? Що тут робиться?
Поки все на ізі, правда, коли вихід буде? А, ну блін. А. Коли вихід там буде вже? Я думаю, десь. Саме головне, типу, маленько. І нічого такого не буде. От бачите. О, з косточок. Круто тут зробили, круто. Упс, опять. Можна просто лайфхак. Блін, я вже думав, що ми на волі. Блін, програв. Коли вже там буде? Коли вже дойду до кінця? Опля, вот так вот можно. А як я умер? То ж я не до кінця доходив. Мій персонаж просто сам пішов. О, я не допригнув просто, круто. Та а як це? Я щось не розумію.
Я просто не допригнув. О, все. Мгм. Боже, що тут робиться? Це я буду вічність проходити. Коли же єхід буде? Реально в реальну вулицю. Біжим, біжим, біжим. Все, ми збіжали. Якщо вам таке відео сподобалося, то ставте лайк і підписуйтесь на канал, але тепер я вам зараз покажу, як треба ставити лайк. Наприклад, заходите в YouTube. Ви переглянути канал. Нажимаєте любе відео. І тут показує.
Всім привіт! З вами Антошка, Roblox Minecraft, і сьогодні ми будемо будувати.
Ти все. І на тому відео закінчиться. Пока.